У другу неділю травня, коли природа мати виряджає свою доню землю у пишному вбранні у дорогу життя, праці та радості, люди відзначають свято День матері.
Місяць травень – це місяць Пречистої Діви Марії. Адже саме у травні люди моляться до нашої небесної неньки, просячи у неї заступництва та допомоги, дякують їй за отримані ласки. День матері – це свято вічності. З покоління у покоління для кожного мама – найголовніша людина. Безумовно, це одне із найзворушливіших свят, тому що кожен з нас з дитинства і до своїх останніх днів несе у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все розуміє, пробачить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. У день вшанування матерів варто зупинити на мить шалений ритм життя і задуматися, чи не забули ми раптом про свою найдорожчу у світі людину. Тому що це день пам'яті про матерів цілого світу, коли віддається належне їхній праці і безкорисливій жертві задля блага своїх дітей. Немає нічого більш зворушливого, ніж чути, як щирі дитячі голоси піснею чи віршем складають прославу найдорожчій людині – матері. Тому районний дитячий фестиваль-конкурс «І слово, і пісня матусю тобі», який щовесни організовує методичний кабінет відділу освіти, молоді та спорту Бродівської райдержадміністрації, це завжди хвилююче дійство. Проходило воно у трьох номінаціях: «Пісні про маму», «Авторська поезія про маму» і «Авторська проза про маму». Фестиваль-конкурс, в якому взяли участь 98 конкурсантів із 24 загальноосвітніх шкіл району, засвідчив, що більшість шкіл серйозно готувалися до цієї події. Зі сцени лунали найщиріші слова тим, хто кожному з нас дарує можливість прийти у цей світ, хто порадить у важку хвилину, поділиться життєвим досвідом, додасть сил та наснаги. Це був феєрверк талантів, буря емоцій, шквал почуттів, карнавал кольорів і костюмів, ідей і творчих знахідок. Юних талантів оцінювало авторитетне журі. А володарі призових місць районного дитячого фестивалю-конкурсу «І слово, і пісня матусю тобі» від усієї душі вітають дорогих мам з їх святом. Хай світлом і добром відгукуються у ваших душах нескінченні турботи за дітей, терпіння, любов та відданість.
Моя поезія називається «Мама». Моя матуся для мене найкраща. Голубі очі, рожеві вуста, світленьке волосся і носик прекрасний, а брови шнурочком. Висока моя. Моєї матусі і рученьки милі, і серденько любе, ласкава вона. І усмішка сонце, і вся вона щира. Така ось матуся, матуся моя.
Колискова для донечки. Коли сонечко ласкаве від утоми засинає, тоді чую вечорову неньки пісню колискову. Це ласкавий синій вечір, в ліжка зазива малечу, за вікном калина спить, пісня мамина бринить. Посміхнись до мене, доню, сни твої гаптують зор. Та не вечір, ніч близенько, щось шепоче тихо ненька. Кіт Мурко в куточку спить, вже вітрець приліг спочить. Люлі, люлі, коте, цить, ластів'ятко моє спить. Спи, дитинко золота, спи, тривого, синьоока, хай у сні тебе гойда місяць і зоря висока. Підеш, доню, у світи, де життя буяє, пісню мамину неси, хай земля співає.
Серце матері. Серце матері – це безодня, в глибині якої завжди знайдеться вибачення. Оноре де Бальзак. Мамочко, ось уже 11 років ми йдемо плече у плече стежкою життя. Хоча цей період пролетів швидко, та все ж ти і надалі підтримуєш мене і не залишаєш ні в які моменти життя. Учора ввечері я сказала, що не буду розчаровувати тебе своїми оцінками і вчинками, і завжди буду ставити тебе вище від усіх, тому що ти справжня подруга, яка завжди зрозуміє і підтримує. Тільки в тебе найніжніші руки, найласкавіша посмішка і любляче серце. Як би тобі не було погано, ти завжди посміхалась мені і по-материнськи притискала до грудей, до самого серця. А що таке мамине серце? Чим воно відрізняється від інших? Це серце мами, і цим усе сказано. Саме воно зможе відчути, коли мені погано, і ласкавими словами прожене всі страхи. Правду кажуть, у дитини заболить пальчик, а в мами серце. Це тому, що ми діти, і наші матусі зв'язані між собою невидимою ниткою любові, яка ніколи, не дивлячись ні на які бурі життя, не порветься. Я знаю, мамочко, що твоє серце буде завжди битись у моїх грудях, Через те, що ти моя найкоханіша матуся, а я твоя вредна донечка. Люблю тебе, матусю.
В одному великому місті жив собі маленький хлопчик Сашко. Він жив з мамою і з татом, а ще в них був величезний кіт, котрий зазвичай лежав собі на холодильнику і ніби велично споглядав за тим, що відбувається довкола. Одного разу мама тяжко захворіла, і швидка допомога відвезла її до лікарні. У сумній усмішці тата Сашко відчув якийсь незнаний раніше неспокій. Та квартира поступово наповнювалася тугою. Та одного разу хлопчик почув, як сусіди перешіптуються між собою. «Бідна дитина, залишилась сиротою». Сашко ще не знав, що означають ці слова, але серце від них чомусь защеміло. Він побіг мерщій до тата, зазирнув йому у вічі і побачив розгубленість та біль. Хлопчикові захотілося раптом зануритися в теплі та лагідні мамині руки. Тато підійшов до сина, ніжно обійняв його за плечі і, помовчавши трішки, мовив: «Синочку, мама вже не повернеться з лікарні. Бог забрав її на небо». Сашко розгубився. Як Бог міг забрати її на небо, коли вона йому так потрібна на землі? Хлопчик заплакав, а потім раптово прокричав: «Боже, віддай мою маму!» Та, здається, його чув величезний кіт, що, як і раніше, лежав на холодильнику. Чи довго хлопчик плакав на ліжку, чи ні, аж раптом кіт зіскочив зі свого місця, підійшов до малого і досить голосно промуркотів: «Мур, мур, чого ридаєш?» Від несподіванки хлопчик аж завмер. Він навіть не підозрював, що його кіт вміє говорити. А кіт продовжував: «Дивні ви, люди, істоти, плачете там, де слід радіти, а радієте там, де треба плакати». «Чому мені радіти?» – здивовано запитав Сашко. «Не чому, а за кого, Мур», – продовжував кіт. «Звісно, за себе, за свою маму, за свого батька, а ще за людей». Сашко зовсім розгубився. Якщо кіт вже й заговорив, то міг би поспівчувати. А кіт, ніби не помічаючи розгубленість хлопця, продовжував: «Вам, людям, добре, ангелами стаєте, а ми, коти, мусимо тільки спостерігати за цим». «То я теж можу стати ангелом?» – раптом запитав Сашко. «Зараз ні, але колись можливо. Щоб стати ангелом, людина має відшукати своє покликання і втілити в життя задум Божий. На це потрібне ціле життя».
Противні звуки будильнику увірвались у мій сон та змусили мене кулею вирватися із ліжка та заспокоювати будильник. У ліжко повертатися вже не було сенсу. Я тихесенькими кроками, щоб не розбудити матусю, прокрадаюсь на кухню.
Пізно. Мама вже прибирає та готує сніданок. Побачивши мене, вона мерщій подарувала своєму обличчю люблячу посмішку та поцілувала мене у лобик. Я не встигла навіть присісти, як посипались запитання про мій настрій. Але насамперед вона поцікавилась станом мого здоров'я. Я хворію ось уже третій тиждень. Мені то краще, то гірше. Лікарі не можуть з'ясувати причину, а матуся кожного вечора та ранку молиться. Якщо казати правду, то заснула я тільки під ранок. Увесь вечір мене мучила гарячка, а вночі фізично виснажував біль. Але я не змогла їй це сказати. Просто не повертався язик підкинути жар у її вогонь переживань. За сніданком нас було двоє, уся наша сім'я. Я єдина дитина, а батько пішов. Не хочу вдаватися у подробиці, але я хоч і часто сумую за рідним татусем, ніколи не відчувала і не вважала себе неповноцінною. Мама замінила мені обох батьків. Та мені інколи здавалося, що так і має бути. Усі мамині друзі і знайомі вважали її героїнею. Але, незважаючи ні на що, вона не кинула мене, ще тоді хворобливу дитину. І усе, що робила, було не просто обов'язком, а власним бажанням. Вона любила мене будь-якою і зареклась ніколи не покидати ще тоді, як ми були фізично одним цілим. Таким одним цілим ми є й сьогодні, але вже психологічно. Вже по обіді знову повторюється поцілунок у лобик, зачиняються двері, мама пішла на роботу. На цьому етапі її турбота перейшла у телефонний режим. У повітрі панував запах квітів, які принесла вранці для мене. Він змішувався із запахом щойно спечених ватрушок, які я так люблю. Мама піклувалася про усе, щоб створити мені затишок, адже хвороба прив'язала мене до ліжка. За таку теплу любов я завжди намагалась віддячити їй, проте розуміла, що її турбота є безмежною, і я просто не можу зрівняти її вчинки з моїми. Мама казала, що найкращим подарунком є мій успіх та моє щастя. Тому у школі я завжди намагалася заробити гарні оцінки та шукала у собі таланти, щоб могла вона пишатися мною. І знайшла. Я почала малювати, здебільшого її портрети, чим і зайнялася зараз. Коли рука вмочила пензлик у воду, щоб він умився, я відчула нестерпний біль у грудях. Мені ставало важко дихати, я розуміла, що втрачаю свідомість. Прокинулася вже в лікарні. Підняла голову і побачила маму, що сиділа поруч та тримала мою руку. Відчувши, що я прокинулась, вона зазирнула мені у очі. Той момент мені здався вічністю. Її очі, сповнені сліз, були джерелом, у якому відбивалися її переживання та надія. В той же час я побачила на її обличчі, яке мені вічно здавалось молодим, безліч зморшок. Але це не від старості. У кожній я впізнавала ніби якусь певну ситуацію, якесь пережиття, якесь погане слово, сказане мною. У мене з'явилося безмежне бажання її обняти, і я це зробила, уявно, тому що фізично не могла. Але цього уявного дотику мені вистачило, щоб зрозуміти, що переді мною найдорожча людина, і я більше не можу дозволити, щоб вона відчувала біль або плакала, особливо з моєї вини. Я заприсяглась, що усе життя буду боротися за її посмішку. У цей момент зайшов лікар та сказав, що на лікування знову необхідні значні кошти. Мама мовчки сіла біля мене, взяла мою руку.
Була повна тиша. Я навіть не наважувалася її порушити. Але у цій тиші був відсутній голос організму, був лише голос. Точніше, навіть крик душі, матусиної душі. Я ніби відчула її безмежне бажання забрати весь мій біль собі, прийняти усе моє велике нещастя. Але мені здавалося, що її нещастя було набагато більше мого. В цей момент у мене з'явилося надзвичайне бажання вилікуватись, щоб полегшити її страждання. У палату знову завітав лікар та щось шепнув мамі на вухо, після чого вона з розпачем глянула на мене, повернулася і пішла. Куди? Для чого? Потім я дізналася, що лікар сказав, мусить трапитися якесь диво, щоб я врятувалася. Мені здавалося на мить, що мама опустила руки. Але я вірила, що вона повернеться, обов'язково повернеться, а вона не поверталась. Я лежала у палаті і плакала. І тут, так, двері відчинилися, зайшов лікар, а одразу за ним увійшла матуся. Вона біля самого ліжка упала і одразу почала плакати. Я на мить подумала, що шансів немає, я помру. Але ж матуся повернулась. Я так хотіла жити. Хвилин 5 мама ридала біля мого ліжка. Лікар стояв нерухомо. А я не могла навіть поворухнутися. Ще хвилина. Вона піднялась та взяла мою руку і поклала у неї стареньку, затерту пальцями вервичку. Матуся мене не покидала. Вона просто пішла молитись за моє спасіння. Вона молилась. І саме ця молитва тоді врятувала мене. Диво сталося. Якою ж сильною мала бути та любов, ті страждання, ті молитви, щоб я вилікувалась. Матусю. Упродовж багатьох років я несу у своєму серці ту мить, коли маленькою дівчинкою заприсяглась робити усе, щоб на устах твоїх завжди була щаслива посмішка. Спасибі за життя.
Моїй матусі. Мама моя ніжна, люба, чарівна, в неї руки, немов навесні листва, що ласкою готові мене пригорнуть, до свого серця тісно притиснуть. У моєї мами очі глибочінь небес, а слова у неї, як водиці плеск. Колискова пісня цвіркуном дзвенить, коли її мама тихо шепотить, коли я хворію і її болить, коли я радію, її це веселить, я її дарунок найкращий принесу і скажу ласкаво, як її люблю.
Моїй матусі росте зелений ліс, а в ньому дуб широколистий. Під дубом плаче дівчинка, неначе маму кличе. Так, це не вигадка, а правда.
Маленьке серденько страдає, бо мама в чужині далекій лише гостинці посилає. Цю поміч дитя не може оцінити, бо ласки матері не знає. І часто-часто з тим дубочком воно маленьке розмовляє. Минув дорогоцінний час, дівча мале вже підросло і стало краще розуміти, і влилось в мамине русло. Так пам'ятайте, любі діти, і мати ласки від нас чекає, а ми буваєм так жорстоко, усе до серця собі сприймаєм. І мамі важко на чужині, та доля мачуха нестерпна. Любімо маму і родину, просім у Бога милосердя.
Мамина колискова. Тихесенький вечір заходить до хати, запалює місяць яскраві вогні, веде за собою він сон волохатий, а мама так ніжно співає мені. Матусина пісня — це мій оберіг, на крилах мене підійма. І скільки в житті не пройду я доріг, кращих пісень у світі нема, в них стільки любові і щирої ласки, і ллються рікою слова. І я потрапляю до мудрої казки, де мова українська жива. Цілу нічку мати пісеньку співала, до самого ранку шила, вишивала, у рожеві щічки мене цілувала. Будь щаслива, моя доню, у Бога благала.
Ми з матусею подружки. Моя мама ніби сонце виглядає із віконця. Вона дуже любить квіти, що росичкою умиті. Любить мама готувати, пиріжки нам випікати. Любить мама вишивати і домівку прикрашати. Її руки ніжні, милі, як ангеликові крила. Все на світі вона знає і мене тому навчає. Її сміх, як дзвін струмочка, в бистрій річці промінь сонця. Коли свариться, то грім. Ох і лишенько нам всім. Та я мами не боюся і на неї не серджуся, бо так схожі з нею ми, як дві краплі води. Ми з матусею подружки, добрі, щирі говорушки. Таємниць у нас багато, дуже хоче знать їх тато. З татом маму ми цінуєм, квіти й усмішки даруєм, бо вона у нас єдина, найдорожча і любима.
В мене є завітна мрія. З вами поділюся. Коли виросту, я хочу бути, як моя матуся.
Мама і весна. Ось і прийшла весна. Вона тихо ступає по сонній землі нечутними кроками, але ми вже відчуваємо її подих. Гострими кінчиками пробивається крізь сніг молода травичка. Весело дуркочуть маленькі потічки, виводять радісні трелі птахи. Стривайте! А кого мені нагадує весна? Весна дуже схожа на мамині очі, немов весняне небо, чисті та ясні, а ненчин голос, немов спів пташок та дзюркіт струмочків. Мама справді, як весна, вона весела, красива та ніжна. Але часом буває так, що навіть у погожі весняні дні великі темні хмари закривають сонце. Так і хмари суму та печалі поселяються у маминих очах, коли ми засмучуємо її своїми поганими вчинками. Але ось ми вибачились, зрозуміли, що вчинили неправильно. І знову ясне сонечко виглянуло на небі і зігріло всіх. І знову мамині очі сяють такою добротою та лагідністю. Мамо, матінко, матусю, ви для мене найкраща, найкрасивіша та найрідніша. Я дякую вам за вашу турботу та ласку до мене. Матусю, я вас дуже і дуже люблю.